Друзі, всім привіт! Сьогодні ми змішаємо отаку шоколадку і отаку. Very Peri і Мілка. Молочний шоколад тут написано. І ми їх змішаємо ось в каструлі. Будемо просто розплавляти їх. І вместе так змішаємо. Ось я закидаю Very Peri отаку шоколадку. Вона тут на ощупь друга, як Мілка. Все, а ось Мілка у нас шоколадка. Ось. Так от. Вибираємо каструлю на плиту. Ось воно вже розтає. Воно як шоколадка розтала. Та-дам, шоколадка повністю розплавилась. Так, друзі, пробую спочатку Мілку. Ну, щоб вспомнити, яка вона там на вкус. Угу. Пробую Very Peri. Так, і пробую все Very Peri і Мілку, які змішалися. Капай капля. Ну, прикольно. Вкус вкусный, да. Классный вкус. Мне нравится. По-моему, я не дегустирую, а уже з'їдаю усе. Ладно. Друзі, всім пока. Рекомендую таке зробити. Всім пока.